Війна в Україні впливає на ринок праці. Багато фахівців виїхали за кордон. Частина кваліфікованих працівників, які мали роботу та отримували високу заробітну платню, вимушені були виїхати в інші регіони країни, де намагаються знайти роботу за спеціальністю або суміжними професіями. Ізмаїл у свій час втратив промисловий потенціал. На сьогодні в основному можна знайти роботу у сфері послуг та торгівлі. Невеличкі підприємства теж є, але частіше всього або колектив вже набраний, або вакансії не виправдовують із-за якихось параметрів, частіше малою заробітною платою. Тому було цікаво дізнатися, які вакансії зараз є на ринку праці в Ізмаїлі. І привід був чудовий – ярмарок, який проходив 6 березня в Ізмаїльській філії Одеського обласного центру зайнятості. Були представники 16 підприємств. На ярмарок прийшли також керівники, щоб безпосередньо поспілкуватися з кандидатами на вакансії. Директор філії Бесарабська компанії «Нібулон», голова правління Ізмаїльського целюльозно-картонного комбінату. Також були представники від мережі магазинів «Єва», «Апетит», Ізмаїльської РДА, ТОВ «Алміфудс», Українська залізниця, Ощадбанку, Нової пошти, банків МТБ та Південний, Житсервісу, Ізмаїльського слідчого ізолятору, Палацу спорту. Всього було запропоновано 123 вакансії. Пошуком роботи можна займатися самостійно, якщо є певні знання, зазначив директор Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості.
Правильне написання резюме, знання деяких тонкощів і секретів, як шукають роботу, до кого слід звертатися. Бо інколи люди можуть звернутися на підприємство не до тої особи, яка приймає рішення щодо прийняття. А це може бути потенційний конкурент. І він не на ваше резюме не передасть, куди потрібно, а може просто потопити і сказати, а в нас вакансій немає.
З причини того, що багато українців виїхало з країни, зараз є великий попит на фахівців, яких ще 10 років тому було у достатній кількості.
У нас такого ніколи не було, щоб було на дату десь 15-20 позицій бухгалтерів.
Для тих, хто переїхав в Ізмаїл, проблемою є непомірно висока плата за житло. При цьому розмір заробітної платні, яку сплачують ізмаїльські роботодавці, не дозволяє задовольнити життєві потреби та сплачувати за наймане житло.
Мені більш цікаві умови, щоб це був графік, безусловно, тому що в мене двоє діток, і треба і до садочка, і до школи на наступний рік відправляти. І, безусловно, це повинна бути заробітна плата, яка, скоріш, ну, якої буде вистачати тобі і на проживання, і на, скажімо так, на якісь інші розходи, і на питання.
Чи знайшли ви щось для себе цікаве?
По професії поки що знайти нічого не вдається, але щось цікаве, сподіваюся, що, можливо, знайшла. Це, як кажуть, що з моєю професією, можливо, там целюлозний комбінат, там є деякі професії, що ті програми, в яких я працювала, там може знадобитися і мій, як то скажуть, опит праці з програмами комп'ютерними, з чертежами, з розчотами, то це може мені, скажімо так, зіграти дуже непогану роль у майбутній професії. Це все залежить від того, підійду ли я, чи підійдуть вони мені.
Отже, якщо необхідна робота, не потрібно зволікати. А от коли в чомусь немає впевненості, то краще звернутися до Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості, де підкажуть, як правильно це зробити. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.